п'ятдесят відсотків прикарпатських бізнесменів вже переобладнали свої касові апарати. Такий показник є одним з найкращих у державі. Про це на зустрічі з підприємцями Івано-Франківщини повідомив головний державний ревізор Міністерства доходів і зборів України Володимир Ошкало. Каже, в інших областях бізнесмени відтягують дану процедуру, сподіваючись на відміну відповідного закону.
Суб'єкти чекають, що може буде відміна. Розумієте? Оця от ситуація, коли було озвучено, що вже є законопроект, він проголосований, на жаль, створив трошки таку неадекватну ситуацію. Але ви знаєте, що на сьогодні і на вчора був він винесений на пленарне засідання. Поки що ми інформації про те, що він проголосований, не маємо.
Найбільше пощастило підприємцям з таких районів, які мають статус гірський. Їх ноу-хау не зачепило, вони й надалі користуватимуться традиційними реєстраційними книгами. Загалом в області вже більше тисячі триста нових касових апаратів з електронною контрольною стрічкою звітують онлайн.
Всі суб'єкти господарювання, добросовісні платники податків, вони звернулися в центр сервісного обслуговування, вони провели оплату чи за новий касовий апарат, чи придбали модем до касової техніки, яка діє в них на сьогоднішній день, встановили відповідні угоди з еквайром і подають звітну інформацію у звичайному для цього електронному режимі.
Модернізувати наявні касові апарати або ж придбати нові для формування контрольної касової стрічки в електронному вигляді закон передбачає до першого липня цього року. Після цього терміну підприємців, які не запровадили нововведення, штрафуватимуть. Лариса Фриїшин, Віктор Костанюк, новини чотириста два.